Привіт, діти! Мене звати Софійка, і я дуже люблю працювати на городі. Подивіться, як багато в мене різних овочів. Їх так багато, що я не можу їх порахувати. Тож прошу вас, допоможіть мені. Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинку і скажіть, скільки тут помідорів? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 помідорів. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, скільки тут перцю? Давайте рахувати разом. 1, 2. Так, усього 2 перця. Молодці. Подивіться уважно на картинку та скажіть, скільки тут огірків? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, усього 6 огірків. Правильно. Подивіться уважно і скажіть, скільки ви бачите моркви. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Так, усього 4 моркви. Правильно. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут картоплі. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, усього 7 картоплин. Правильно, молодці. Я бачу, ви добре вмієте рахувати. Молодці. Але мені потрібна ще ваша допомога. Мені треба розібрати овочі по формі і кольору. Тож уважно подивіться на картинку і знайдіть, який овоч зайвий. Починаємо.
Ви такі молодці, так добре вмієте рахувати і дуже уважні. Без вашої допомоги я б не впоралася б. Дякую вам, але мені вже час. Тож до наступної зустрічі!